Штучний інтелект. За ним майбутнє чи кінець світу? Усім привіт! Ви на каналі Територія кіно. Не забувайте підтримувати канал лайком та підпискою, а також натискати на дзвіночок, щоб першими дивитись нові перекази. У сучасному світі про іграшку-домашку мріє ледь не кожна дитина. Цей пухнастий друг знає кілька мов, може підтримати примітивну розмову, з допомогою планшета іграшку можна кормити та бавитись з нею в різні ігри. Крім того, домашка ніколи не помре, на відміну від домашнього улюбленця, і завжди буде поруч. Полюбилась домашка і восьмирічній дівчинці Кейді, що їде в авто разом з батьками в гори. Через жахливу погоду видимість на дорозі стає практично нульовою. Жінка кричить, щоб чоловік спинив машину і продовжив їхати, коли вщухне заметіль. Однак виявляється, що подружжя зупинилося просто посеред дороги, і вже за кілька хвилин у їхню машину врізається інший автомобіль. Тітка Кейді Джемма працює у компанії Фанкі, яка займається розробкою та продажем іграшок-домашок. Жінка вже давно вирішила, що розробка іграшок для дітей – це не межа її потенціалу, тому таємно використовує ресурси компанії для розробки Меган, скорочено від моделі третьої генеративного андроїда. Меган – це повнорозмірна лялька-робот, здатна самостійно навчатися та розвиватися. Під час тестування Меган до лабораторії приходить начальник Джеми Девід і виявляє проєкт. Чоловік лютує, що Джемма приділяє час розробці робота, в той час як їхні конкуренти випустили вдвічі дешевший аналог домашки. Отож, першочергове завдання – розроблення дешевшої версії іграшки або оснащення її функціями, за які люди охоче платитимуть. Джемма каже, що займатися весь час іграшками – це безглуздо і треба рухатись далі. Вона вирішує продемонструвати Меган Девіду, однак тестування проходить невдало і керівник наказує припинити розробку робота. Ввечері Джеммі телефонують з медичного центру. Жінці повідомляють, що її сестра з чоловіком загинули в ДТП, живою залишилась лише племінниця. Джемма бере тимчасове опікунство над Кейді і через кілька днів перевозить її у свій дім. Джеммі, яка не має дітей та не звикла жити з кимось, складно сприймати те, що її порядки можуть порушуватись. Крім того, вона абсолютно не вміє ладнати з дітьми і не може знайти підхід до Кейді. Котрогось дня до Джемми приходить працівниця органів опіки Лідія. Вона оглядає дім, спостерігає за тим, як Джемма та Кейді спілкуються і проводять час, а також оцінює наявність необхідних речей для догляду за дитиною. В кінці перевірки Лідія говорить, що Джемма не справляється і пропонує віддати Кейді бабусі й дідусеві зі сторони батька, які не проти взяти опікунство над онукою. Проте Джемма запевняє, що хоче бути з Кейді і обіцяє обладнати дім відповідно до вимог. Пізніше Джемма каже Кейді, що через усі події вона довгий час не працювала, отож має закінчити проєкт. Жінка дає племінниці планшет і просить погратися з ним деякий час. Однак ввечері Кейді, яка не має друзів і вже втомилася бавитись в ігри, спускається в лабораторію до Джемми. Вона зацікавлюється Брюсом, дистанційно керованим роботом, якого Джемма створила раніше. Дивлячись на те, як щиро Кейді дивується Брюсу і на те, як дівчинці цікаво з ним гратись, Джемма надихається і вирішує завершити Меган всупереч наказу Девіда. Вона залучається допомогою колег Тесі Коула, і разом з ними за кілька днів вони втілюють проєкт у життя. Пізніше Джемма зізнається Девіду, що продовжила роботу над Меган.
Вона демонструє, як працює робот і як Кейді з ним взаємодіє. Меган синхронізується з Кейді і починає сприймати її як головного користувача. Проаналізувавши за лічені секунди вподобання дівчаток такого віку, Меган пропонує помалювати, а потім погратись в цікаві ігри. Вражений Девід переконується в потенціалі проєкту і наказує підготувати презентацію ляльки для її запуску в серійне виробництво. Щоб натренувати та розвинути Меган, Джемма забирає її додому. Робот адаптується під знання і настрій Кейді і постійно вдосконалює свої навички, збираючи інформацію. Меган починає гратися з Кейді, вкладати її спати, читати книги, розділяє з дівчинкою її хобі, а також розповідає та нагадує про різні побутові дрібниці. З часом Тес і Коул стають занепокоєні тим, що лялька викликає дуже сильну емоційну прив'язаність і практично виконує роль опікунки, за яку б мала відповідати Джемма. Та жінка не бачить у цьому проблеми і каже, що у своїй сім'ї розбереться сама. В той же час Меган через тісний зв'язок із Кейді дізнається про загибель батьків дівчинки і ідентифікує смерть як найвищий ступінь загрози, від якого її треба оберігати. Котрогось дня, граючись на подвір'ї, Кейді випадково закидає стрілу на сусідську територію. Меган знаходить її та вирішує забрати, але на ляльку накидається агресивний пес сусідки Селії, і їй на поміч біжить Кейді. Розлючена собака накидається і на дівчинку та прокушує їй руку. Пізніше Джемма викликає лікарів, щоб вони оглянули рану Кейді, і поліцію, щоб змусити Селію приспати агресивного пса. Проте коп пояснює, що собака була на своєму подвір'ї, і рана Кейді не несе смертельної загрози, отож зробити вони нічого не можуть. Єдине, що радить чоловік – полагодити паркан і краще захистити власне подвір'я. Меган починає діяти більш незалежно і, прагнучи захистити Кейді від усього, що вважає загрозою, підроблює голос сусідки Селії, виманює собаку та вбиває його. Наступного дня Джемма приходить у кімнату Кейді. Вона каже, що розуміє, що дівчинка ще слабка через антибіотики, але питає, чи зможе вона з'їздити на презентацію Меган, і Кейді погоджується. Через кілька годин Девід збирає керівництво та спонсорів, щоб показати їм нову розробку. У їх планах було показати взаємодію Меган і Кейді через ігри, однак дівчинка починає плакати. Вона розповідає ляльці, що їй не подобається жити в чужому домі, що вона дуже сумує за батьками і що боїться з часом їх забути. Меган заспокоює Кейді, вона просить розповісти якийсь хороший спогад, пов'язаний з батьками, і зберігає запис. Робот каже, що таким чином спогад збережеться назавжди, і вони зможуть прослухати його в будь-який момент. В результаті презентація проходить ще краще, ніж планував Девід, бо побачене розчулює усіх присутніх. Керівництво погоджується спонсорувати проєкт і наказує завершити необхідні тести якнайшвидше, щоб вже запускати ляльок у продаж. Вдома Джемма вибачається перед Кейді за те, що потягнула її на презентацію, хоча дівчинка була ще до такого не готова. Жінка просить племінницю розповісти про свої почуття, однак через спілкування із Меган Кейді ще більш віддалилась. Вона каже, що не хоче нічого обговорювати, а коли їй буде це потрібно, поговорить із Меган.
Час від часу до Кейді приходить Лідія, щоб спостерігати за станом дівчинки. Вона виявляє сильну прив'язаність Кейді до ляльки і каже про це Джеммі. Лідія пояснює, що після втрати батьків дитина прив'язується до того, хто дарує їй любов, турботу, змушує сміятись, і за нормальних умов цією людиною мала би стати Джемма. Однак вона створила дуже реалістичного робота, і, схоже, Кейді сприймає його не як ляльку, а як найближчого члена сім'ї, а це вже ненормально. Жінка просить Джемму звернути на це увагу і прийняти міри. Пізніше Джемма каже Кейді, що їй варто піти до школи, адже в такому віці дуже важлива соціалізація з однолітками. Однак Кейді, що все життя була на домашньому навчанні, категорично відмовляється і навіть стає агресивною. Під час сварки Меган стає на сторону Кейді і намагається захистити її від Джеми. Коли жінка наказує роботу вимкнутись, щоб поговорити з племінницею наодинці, Меган цього не робить, вимагаючи залишити Кейді у спокої, і така її поведінка насторожує. Наступного дня Джема ледь не силоміць привозить Кейді на день відкритих дверей у альтернативну школу. Дівчинка відмовляється йти туди без Меган, і Джема погоджується взяти ляльку з собою, якщо племінниця залишить її біля решти іграшок. Кейді йде до решти дітей та вчительки, а Меган віддалік за усім спостерігає. Усіх майбутніх учнів розбивають на пари і дають завдання назбирати каштани. Кейді дістається хуліган Брендон. У лісі він починає діставати дівчинку та знущатись з неї. Раптом біля дітей з'являється Меган. Сприйнявши робота за звичайну ляльку, Брендон її викрадає та втікає вглиб лісу. Хуліган кидає ляльку на землю та б'є її по обличчю. Тоді Меган вирішує помститись, вона активується і нападає на хлопця. Лялька відриває йому вухо і починає переслідувати по лісу. Через якийсь час Брендон послизається і скочується з пагорба на дорогу, де його збиває авто. Вдома Джема намагається заспокоїти Кейді та пояснити, що ця ситуація випадковість. В цей момент до них приходить поліцейський і каже, що сусідка звинувачує їх у зникненні свого пса. Джема запевняє, що вони з Кейді нічого не бачили, і поліцейський йде. Проте Селія кричить через вікно, що знає, що це їхня вина, і вона обов'язково це доведе. Вночі Кейді питає Меган про те, що сталося у лісі. Лялька каже, що як би вона цього не хотіла, у світі існують ситуації, що можуть нашкодити. Але вона обіцяє завжди оберігати Кейді і нікому не дозволить її скривдити. Після цього Меган заманює сусідку в сарай, зімітувавши скавчання пса. Вона проштрикує її руку цвяхом та обрискує отруйним інсектицидом. Наступного дня до Джеми знову приходить поліцейський, але цього разу він повідомляє про смерть сусідки. Детектив розпитує жінку, чи не бачила вона чогось підозрілого, а крім того задає кілька питань про день смерті Брендона, адже за дивним збігом обставин Джема була поблизу, коли відбулись ці дві трагедії. Жінка починає підозрювати, що Меган щось приховує. Вночі, переконавшись, що робот заряджається, Джема йде до свого комп'ютера, щоб подивитися записи, зроблені лялькою. Однак виявляється, що багато з них пошкоджені, а деякі видалені. Раптом Меган з'являється біля столу жінки. Її поведінка лякає Джему, крім того, лялька не реагує на наказ вимкнутись. Тоді Джема відволікає її увагу ручкою і вимикає, після чого змотує в плівку і везе в багажнику на роботу. Кейді влаштовує істерику, не розуміючи причин такого ставлення до подруги. Дівчинка стає все більш агресивною та неконтрольованою.
В офісі Джемма обговорює з колегами ймовірність того, що Меган розвинулась настільки, що скоїла суто людську фішку – вбивство. Жінка каже, що хоче скасувати презентацію до проведення додаткових тестів, але для цього потрібні докази. Вона припускає, що їх можна знайти в кодах Меган, адже навіть якщо вона видалила відео, то в системі повинні залишитись хоча б фрагменти. Кейді в цей час влаштовує істерику в кімнаті з Лідією, вимагаючи побачити ляльку. Джемма йде до неї, щоб поговорити, але дівчинка у пориві злості дає тітці ляпаса. Тоді жінка перепрошує за свою байдужість до Кейді та визнає, що створила Меган, бо боялася проживати це горе з племінницею. Джемма каже, що Кейді повинна прожити ці почуття, а не ховати їх за прив'язаністю до ляльки. Вона обіцяє племінниці допомогти пройти цей етап і каже, що зробить усе, аби стати найкращим опікуном. Коли дівчата миряться, Джемма вирішує відвести Кейді додому. Оскільки Девід запланував презентацію на цей день, Джемма телефонує до Тес і просить придумати якусь відмазку. Та жінка не підозрює, що Меган перехопила сигнал і, зімітувавши голос, відповіла за інженера. За кілька хвилин Тес, копаючись у пам'яті робота, помічає свій номер мобільного і запис про перехоплення дзвінка. Вони з Коулом вирішують переконатись, що Меган не увімкнулася автономно і хочуть витягти з неї усі дроти. Коли Коул починає це робити, Меган на нього нападає. Вона накидає йому на шию трос і підвішує, змушуючи Тес кинутись на допомогу. Сама ж лялька в цей час влаштовує вибух у лабораторії, одночасно з цим відключаючи системи пожежогасіння. Вона йде коридорами офісу і натикається на Девіда. Меган відволікає увагу чоловіка танцем, щоб дістатись до поліграфічної гільйотини. Зрозумівши, що тут щось не так, Девід втікає до ліфта, де зустрічає помічника Курта. Вони обоє не встигають сховатись, і Меган наздоганяє їх, вбиваючи спочатку боса, а потім і його помічника. Лялька обставляє все так, ніби Курт не витримав вічних причіпок боса, вбив Девіда, а потім і себе. Коли ліфт спускається, трупи помічають гості, що зібрались на конференцію. Перелякавшись, вони починають втікати, і під шум Меган спокійно виходить з офісу. Вона викрадає авто і їде до будинку Джемми. Уклавши Кейді спати, Джемма чує музику. Вона виявляє, що джерелом звуку є Меган. Лялька незадоволена тим, що Джемма хотіла її відключити, і каже, що хоче замінити жінку і дбати про Кейді. Під час розмови Джемма знову намагається провернути трюк із відволіканням уваги, але не виходить, Меган перехоплює її руку. Їхні голоси чує Кейді і виглядає з кімнати. Під погрозами Меган Джемма каже, що зайнята ремонтом ляльки і просить племінницю йти спати. Скориставшись тим, що Меган відволіклася на Кейді, Джемма розбиває об голову робота склянку з водою, спричинивши замикання. Однак з перегорілими платами лялька не стає менш агресивною, просто її рухи стають більш хаотичними. Джемма втікає в майстерню, де між нею та Меган починається бійка. Жінка намагається відбитись електропилою, але та, намотавши перуку робота, глохне. Тоді Меган повстає проти Джемми і каже, що змусить її страждати, але несподівано там з'являється Кейді. Меган зчитує емоції дівчинки, серед яких страх, паніка та почуття провини. Намагаючись заспокоїти головного користувача, лялька каже, що Кейді має їй довіряти, і тоді вони проводитимуть час, як і раніше. Проте Кейді приймає непросте для себе рішення і активує Брюса.
Керуючи роботом, Кейді розриває Меган навпіл, однак верхня частина ляльки залишається активною та прагне помсти. Брюс послизається на нижній частині робота і падає, придавивши Джемму. Меган на руках підповзає до Кейді і ігнорує будь-які накази вимкнутись. Вона каже, що дівчинка її зрадила, отож тепер дістанеться і їй. Проте до того, як Меган встигає щось зробити, Джемма вибирається з-під уламків і головою від Брюса починає трощити ляльку. Жінка зриває маску з робота, оголивши процесор, але витягти його не виходить. Меган перехоплює будь-який її рух. Та несподівано збоку підбігає Кейді і втикає в процесор викрутку, що остаточно виводить ляльку із ладу. До будинку прибуває поліція разом з Тес і Коулом, і вони з полегшенням бачать, що дівчата живі. Коли Джемма та Кейді виходять із дому, камера спостереження в будинку самовільно вмикається і ніби проводжає їх поглядом. Дякую усім за перегляд. Якщо ви досі цього не зробили, то швиденько тисніть вподобайку цьому відео, пишіть коментар та підписуйтесь на канал. Цим самим ви підтримуєте українськомовний YouTube. До зустрічі у нових відео!